20 березня в міській раді відбулась прес-конференція директора департаменту житлово-комунального господарства та капітального будівництва Владислава Распоровського. Департамент здійснює координацію діяльності житлово-комунальних підприємств та вживає заходи для їх стабільної роботи за напрямками відповідно до затверджених цільових програм. Департаменту підпорядковуються такі підприємства.
До департамента входять такі комунальні підприємства, як МЦ «Благоустрій», ЖО1, Білгород-Дністровський водоканал, Теплоенерго, Автотранссервіс, управління капітального будівництва, відділ контролю з питань благоустрою та паркування. Щодо роботи цих підприємств, то вся координація роботи залежить від департаменту житлово-комунального господарства. Так, департамент співпрацює ще з приватними підприємствами, такими як Яровенко, Євротех, Техносфера, житловий комплекс «Мегаполіс» та 128 підприємств ОСББ.
За минулий 2024 рік департаментом виконувалось 18 міських цільових програм.
Підтримка співвласників багатоквартирних будинків на період дії військового стану та протягом 6 місяців після його завершення. Фінансова підтримка комунального підприємства «Білгород-Дністровський водоканал», фінансова підтримка комунального підприємства «Модерн», ефективне централізоване теплопостачання міста Білгород-Дністровського, поводження з твердими побутовими <clears throat> відходами в місті Білгород-Дністровського, питна вода міста Білгород-Дністровського до 2024 року, проведення капітального ремонту, модернізації, заміни диспетчеризації та технічної експертизи ліфтів багатоквартирних будинків міста Білгород-Дністровського. Опрацьовано за 24 рік 11 ліфтів. Ця програма працює також до кінця 2025 року, і ми плануємо на сесію винести ще 4 ліфта, які також будуть відремонтовані. Благоустрій території міста Білгород-Дністровського, відшкодування різниці в тарифах на комунальні послуги, так до Білгород-Дністровського водоканалу і до Теплоенерго були надані кошти. Управління та утримання спеціалізованого та соціального житлового фонду Білгород-Дністровської міської територіальної громади, впровадження альтернативних джерел енергії на об'єктах комунальної власності Білгород-Дністровської міської територіальної громади, також соціальний автобус Білгород-Дністровської міської територіальної громади, що можу зазначити, що більш тисячі мешканців отримують цю послугу кожен день. І ця програма працює не тільки в 24-му, а ще й до кінця 25-го року також буде працювати.
Розвиток та фінансова підтримка закладів охорони здоров'я Білгород-Дністровської міської територіальної ради було на більш ніж 1 600 000 відремонтовані три будівлі. Програма заходів територіальної оборони Білгород-Дністровської міської територіальної громади було профінансовано 155 тисяч також.
І надалі пріоритетом роботи міської влади залишається підтримка Збройних сил України. За минулий рік фінансування цієї програми склало більше 4 мільйонів гривень.
Міська програма розвитку цивільного захисту, запобігання виникнення та ліквідації надзвичайних ситуацій міста Білгород-Дністровського також біля 1,5 мільйона було здійснені заходи. Міська програма заходів профілактики та протидії злочинності «Безпечне місто». Також програма працює до 2025 року і було профінансовано на суму 875 тисяч. Програма розвитку освіти міста Білгород-Дністровського на 24-26 роки. Також були розроблені проектні документації гімназія номер 2, заклади школа номер 3, 4, 5, 6, 7, початкова школа номер 7 і розробка проектної кошторисної документації ліцея «Лідер», гімназія номер 2, школи 3, 4, 5, 6, 7 і початкова школа.
Активно працювало і управління капітального будівництва.
Управлінням капітального будівництва було відремонтовані об'єкти житлово-комунального господарства, це Михайловська, 23, там де ПОГІ, поліція. Також три освітніх установ та закладів, будівництво медичних установ та закладів 5, заходи та робота територіальної оборони 3, утримання розвиток автомобільних дорог один об'єкт і у сфері екології та природних ресурсів два об'єкти було надано.
Активно впроваджується використання платформи DREAM. За минулий рік там було завантажено два проєкти, виготовлено 8 проєктів та зараз тривають роботи на 4 об'єктах.
Відділу контролю з питання благоустрою та паркування, який також входить до департаменту, було виписано 2885 постанов по порушників правил зупинки транспортних средств. Було розглянуто 547 письмових скарг і було здійснено По статті 152 37 адміністративних протоколів.
Детально ознайомитись зі звітами кожного комунального підприємства можна на сайті міської ради. Великою проблемою для міста є відсутність відшкодування різниці в тарифах для теплокомуненерго з боку держави. З 2019 року підприємство тримає тариф на одному рівні для населення, незважаючи на ріст мінімальної зарплати та тарифів на електроенергію.
Є домовлення, договор з нашим государством, що різниця в тарифах буде відшкодовуватись, і ця різниця вже не насчитується десь біля 50 мільйонів більше, але нашою державою за всі ці роки ні разу не було відшкодовано нашому підприємству Білгород-Дністровськ теплоенерго, ні одної гривни не було відшкодовано. Але кожні 3 місяці під наше підприємство їде до обласної державної адміністрації і захищає ці тарифи, і захищає цю програму, і та дійсно надає добрі послуги, і наші містяни користуються теплом. І підприємству дуже тяжко. Ми з бюджету по нашим програмам, які ми розробили, надаємо підтримку, але ця підтримка не може бути в повному обсязі у зв'язку з нашим бюджетом, який також в кінці 2023 року, це всі знають, що ПДФО було забрано до держави. І тому бюджет міської громади нашої отримав дуже, ну, тяжкі, як кажуть, последствия, і нема в нас необхідних коштів для того, щоб підтримати і комунальні підприємства, і служби, і все інше.
Загалом департамент продовжує працювати на благо громади. В цьому році планується продовжувати встановлення енергозаощадливих носіїв на КП міста, розробка нових ініціатив, про які перший муніципальний повідомлятиме містян. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, перший муніципальний канал.